Всім доброго дня, слава Україні! Сьогодні перше вересня, прийшов час, вибачайте, збирати нуклеуси. Значить, збирати нуклеуси в зиму. До речі, не виходив на зв'язок, бо всі знаєте, що в країні війна і, чесно вам скажу, просто не було бажання нічого знімати. Сезон був, був досить непоганий, але от я би не, не можу сказати, що я працював там із задоволенням. Працював, бо треба було працювати, бо, бо треба було працювати. Але от я і ролики не знімав, просто не було бажання. Я думаю, що ви зрозумієте. Значить, яка ситуація зараз першого числа, і я, тема ролика така, що є матки плідні в наявності. Ми зараз відбираємо матки і формуємо в зиму. Кожного дня, там, виходить, по піву такого ряда або по ряду, йдемо, все забираємо всі матки і збираємо нуклеуси в зиму. Приблизно то виходить отак, покажи. Оце ми вчора, позавчора збирали. Збираємо по чотири корпуси, значить, і щоб ще встигла бджола хоч трохи нароститися в зиму. Чому ми так прийняли рішення збирати потроху? Чому? Бо в нас є така проблема, зараз бджоли почали нападати на деякі маткомісця, які слабші, вони почали нападати. Чому ці проходять напади? Я думаю, через те, що в нас дуже велика засуха. От в Закарпатті, особливо Мукачівський район, ну, настільки велика засуха, що дуже багато цвіте золотарника, але він взагалі не виділяє. Ну прям взагалі. От. І е, я вже знайшов біля тридцяти маткомісць, е, які були слабші, і їх розбили. Значить, <clears throat> матки є в наявності, ціна сто вісімдесят гривень. Е, від трьох штук ціна сто сімдесят гривень. Е, що ще хочу сказати? Відправляємо кожен день. Кожен день є відправочка, маток вже небагато, я думаю, це ну, максимум ще на тиждень розтягнеться. Нам залишилось ще цей ряд, той ряд зібрати і ще той точок. Е, тож, кому треба, замовляйте. В нас є карпатка і є карніка, облітана на карпатському трутні. Е, хто знає, той знає, вже замовляв багато разів. Значить, відбираємо матки, покажу приблизно, як збереглися маткомісця е, до осені. От, маємо тут зараз забирати. От печатний корм, є розплод, розпліт. Шукаємо матку. До речі, ставили полоски фірми Бівел Апітрас. Ставили десять днів тому в кожне маткомісце. Зараз будемо збирати і, я думаю, через тиждень поставимо ще одну партію полосок.
Одну партію полосок. Це буде, я думаю, вже апіваро. Вже маркер не хоче малювати, кінець сезону, вже і купляти не хочеться, але він вже от не дуже хоче. Але мітки, дивіться, які гарні. Трьохміліметрові ставимо мітки. Е- і набираємо. Набираємо. Ну, коротко скажу про сезон. Сезон пройшов, ну, непогано. Чесно, не буду кривити душою, якби непогано. Але от то, що через війну е, взагалі фокусуємося не на тому. Тобто не на роботі, а от на тим, не на якихось подіях, які проходять, там десь щось треба допомогти, десь щось ще щось. Тобто не, не на тому фокусуємося, на чому би треба було фокусуватися. От. І зато сезон якось так пролетів. Дуже швидко, дуже швидко пролетів. Вже зараз, зараз вже закінчуємо. І якось так, знаєте, що, що він був, що він не був. Але працювати треба, бо треба годувати її сім'ю. сімдесят відсотків маткомісць збереглися, ну, в непоганому стані. Ну, от такий, наприклад. Теж вже є розплід. Це маточник був підкладено дев'ятого числа. Нам треба сьогодні теж партію маток, і ми якраз відбираємо і відправляємо. Відправка у нас кожен день. Якщо до четвертої години після обіду замовляєте, то відправка в той самий день. П'ять бджілок набираємо. Бачите, да, як крутяться бджілки? Це вони крутяться, крутяться, бо, бо чують, чують запах. Так, ну що, закінчили ми на сьогодні відбір маток. Е, ось такі маточки. Це вже вставочка після закінчення відео. І ще дуже хочу показати е, на рахунок, яка в нас, які в нас тріщини в землі. Такі, що от можна, можна рукою туди всунути отак от. І <laughs> це сантиметрів, от дивіться, щоб ви все розуміли, наскільки в нас нема дощу. Я знаю, що е, центральна Україна і східна там нормально, а в нас навіть вже в Львівській області вже зовсім інша картина. Ага, тут це наша, це наша територія. От ми тут заїжджаємо. І це отакі тріщини, що отак от рука ховається повністю. Сантиметрів п'ять ширини.
Так. Я думаю, що ця засуха, засуха це одна із причин, е, що бджоли взагалі не мають звідки брати нектар. Все, всім до зустрічі. Пока.